Привіт всім. 7:30 тільки, а я вже біля Дортмунда їду. Замовили в Есені огляд Шкоди Октавії. На автомат коробці, комбі. На фотках дивиться непогано, чорний колір. Ну і продавець не німець, але бив себе в груди, <laughs> що машина супер. Вже недалеко осталось, буду надіятись, що так воно і є. Вічно пробки тут. Вон що робиться. Дивіться, який вон знак Дортмунд.
So wichtiges Gut betroffen.
От тут, хіба тут. Трошки не розрахував, на півгодини раніше проїхав, ніж потрібно. З 9 стоянка, а ще 8:30 тільки. 370 кілометрів від мого помешкання. Ну нічого, почекаю. МЕЛ, Каєт. <laughs> Німець чистий. А вон вона, Шкода. Стоїть Шкода. Будемо чекати. Diese Шкода, я?
Ja, richtig.
Окей. Ну нічого вроді. Ну, з цієї сторони також. Ха. Всі шанси є, що вона непогана.
Wollen Sie Schlüssel?
Ja, Schlüssel und Fahrzeugbrief bitte mir zeigen.
Ja.
Mhm. Gut. Erste Zulassung 12, aber Baujahr, ich sage. 2012, 11. Okay, wie viel? Besitzer, erster Besitzer.
Erster Besitzer, ja.
COC Papiere hat er. TÜV noch da? März, 2., oder? 2019, schon abgelaufen, TÜV, oder?
Mars oder Mai? Ich kann nicht richtig sehen.
Keine TÜV-Bericht?
Ich gucke im Auto.
Mhm. Okay, ich gehe im Auto gucken. Ich brauche ein bisschen Zeit, halbe Stunde können wir.
Keine Problem.
Ja, danke.
Один сюрприз уже є. <laughs> Не 100%, що в неї TÜV є, там так написано. Каже, я думав, що це май. А це март, навірно, 19-го року. Так що, ну то таке, це не страшно. Зроблять до TÜV а номера жовті. Також можна і гнати машину. Невелика проблема, аби машина була добра. А машина ніби так, на перший погляд, добра. Ух ти, запакована. Нічого вона така. Навернута шкодейка. Все в коже, строчечки. Так. Ну воно, звісно, грязне тут. Але. От так все виглядає. Сідухи що з продувкою, що ли? Наверно, що ні. Так. Ну, педалі ці не стираються. Модний руль. Не запіляний руль. На 207 тисяч. Виглядає так, що ця машина на дальняк їздила, то вона має бути не вбита. Да, не затерта, ні на ручки, ніде, все таке. Ніштяк дивиться. Все норма виглядає. Зараз неї детальніше буде побачити, коли в неї TÜV. Чи март, чи май. Може, є TÜV-Bericht, бумага на TÜV окрема. Так, це копії в нас. Це також немає на TÜV нічого. Окремих бумаг, походу. Так, однією рукою незручно подивитись. Що? TÜV-Bericht, бумаги немає окремої. На TÜV, то напевно там все-таки март. Але то таке. Ну, машина непогана така. Там навернута от і до. Як для Шкоди, вся на шкірі, вся намулькана. Автомат. Всі наворота, як для Шкоди є. І круїз-контроль, і автомат.
Подогрів сідушок. Контроль тиску в шинах. Окей. Мультируль, все тут, все. Але продувки не бачу сідушок. Це просто вони такі в дірочках. Шкіру мають, але без продувки. Темний потолок. Ну, вигляд має машина. Для цього пробігу 207 тисяч. Вона непогана, вона зовсім непогана. Це є машина, яка накатала на дальняк. Заводиться на холодно люкс. Зараз я нею виїду звідси, тому що тут дивитись ні к чорту. От тут ми остановимося. Запотівший в одному місці радіатор. Чи він там не тече хоч? Хай нагріється та подивлюсь. Двигун сухий, робить нічого, ну, нічого не дує. Заглушу я неї поки. Буду кузов дивитися. Так, ну що. Стріляю я по сторонам, все вона рівненька з всіх сторон. Рівна повністю. Що я бачу з правої сторони зачухраний десь диск отак от з одної сторони від парковки. Ага, тут теж чуть-чуть злегка зачухраний. Передній диск покажу зразу. Передній не зачухраний, хоча отут маленький значочок є теж. Тормоза. Диски хреноваті. Колодки більш-менш, але диски вже скоро треба буде міняти тормозні. Резина окей. Літня класна резина. Швидкісна резина.
Так, задня кришка багажника ціла, вмятин немає. Бампер мінімально десь тут впирався. Мінімальний значок. Тут також впирався. Впирався, але нічого не робилося воно. Просто вмятина. І тут чірк у нас є на бампері. Ну, якщо не вважати, вон цяточка така. Вон ще одна цяточка. Так, в багажнику таке воно. Як то повисиш. А, тут собачка була. Руда собачка була. В багажнику їздила. І шмон такий стоїть в багажнику. Від собачки. Ну, все ціле, вон. Від собаки мохмутиння там торчить. От. Трошки є шмон. Колесо, запаска. Нульово, ніколи не виймалась. Це люкс. Опа. Так. Диски вже покажу. Тут також затертий трошечки диск. Диски треба буде красити. Резина вся клас. Задні тормозні диски нормальні. Так, цей не затертий диск. Норма. Ну, ця сторона рівна. Вся. Врешті рівна машина. Не вставляє він мене, боїться, що я щось вкраду чи що. Машина вся рівна. Не видно десь так, щоб була структура фарби інша. Якщо і крашено, то ідеально. Скоріш за все, нічого не крашено. 59. Далі. 71.
98, 99, 99, 99, 99,7, 99,8, 99,6.
Ну, не крашено. Зараз ще дах. Дах провірю.
99,4. Ну, ще по ремню подивлюсь. Ну, нічого не витріпано, як бачите. Уплотнителі також показують завжди пробіг. Це машина зробила пробіг на дальняк. Пройоми нічого тут не витерте, це грязь є, да. Нормальні пройоми, нічого, краска не повитерта, просто хімчистку зробити. Ну, собачка була в багажнику, що хреново. Але є на сьогодні хімія, що перебиває ті запахи. В багажнику трохи є запах собаки. Фари не повибиті, капот не побитий. Ну, навернута вона, навіть омивачі фар є. Не попіскоструєні. Бампера, нічого, все гарно виглядає. Так, лобове скло. Сколиків немає, покажу номер кузова зразу. Лобове скло ціле. Градом дах не побитий. Ну, машина рівна, рівна, повністю рівна, на диво рівна. Вмятин взагалі, подряпин немає. Ото там на задньому бампері цяточки. Ну це бампер, то навіть розходник, як то кажуть, то не то. Гарний стан всюди. Проблем ноль. Просто хімчистку трошечки зробити і все. Гарно виглядають ці духи задні. Єдине, що в багажнику собачка їздила, але нічого не подерте. Це сіточка, яка отут цепляється. Шторку я вчепив. Люкс працює шторка. Не подерта шторка. Все норма. Ну, від собаки проблема тільки шерсть. Отут зліва. Справа немає. Зліва вона сиділа. От. Вичистити шерсть. І мінімально є запах. Мінімально, до речі, не сильно є запах. Обробити треба спеціальною хімією. Це 3 секунди робиться. Нічого не подерто, кришка, хоча собака їздила, була спокійна собака. Маленька, напевно, якась собака була. Все оригінальне, нічого ніде не роблене.
Все люкс. Ніде нічого. Оригінал, все, оригінал. Ну, нічого і не товщиномір не показує, все клас. Вихлоп ззаді повністю нормальний, як жмеш газ. Просто одному незручно. Пробував. Ну, непогана машина. Залишилось провірити її в ходу. Якщо в ходу все норм, то машина клас. Коробочка не дергає. М'ягенько переключається, плавно. Цей Цоймаси Швунград не тарабанить. Це як його по-польськи коло двомасове по-нашому, не пам'ятаю як. Сцеплення, коротше, не тарабанить. Є ще літрів з 15. Оберти бере живо, слухається педаль. Вентилятор порядок. Все працює, нічого лишнього не світиться. Все окей. Зеркало модне також. Ну, навернута машина, парктроніки, все тут є, все окей. Це закривання дверей. Як нагріти тільки дізель <laughs> на місці, на стоянці, це нереально почти. Все оригінал. Суха. Машина на диво рівна, рівна вся. Повністю вся машина рівна. Ні одної вмятини. Помити, полірнути і все. Ото що диски. Хтось неакуратно їздив трошки. Почухрані. Так, машина бомба в остальному.
Bringen, no problem. Aber immer Diesel.
Getriebe Ordnung. Коробка працює добре. Muss versuchen, gerade fahren ohne Hände, ja? Wie geht Spur links, rechts? Okay, Achse gut. Підвіска не стучить.
Коробка переключає м'ягенько. О, руль <laughs> прекрасно. Супер. Окей. Окей. О! Genug, genug, genug. 30 Kilometer pro Stunde hier. <laughs> Ja, besser, besser.
Wir machen noch eine kleine Runde noch. Besser.
Alles in Ordnung. Zurückfahren. Parken Auto. Окей. Є, оказується, у нас ще й подогрев сидений сзади.
Ist noch da, ja.
Обалдеть. То да. Це взагалі ексклюзив. Bitte warten. Ich möchte fragen Preise.
Welche Auto?
Diese Skoda,
Skoda kostet 3950.
das letzte.
Ist letzte Jahr. Ist 2010, ist 90.000 gelaufen, 1,4 Benzin.
3000, welche Baujahr? Ah, 90 90.000, nur 90.000.
90.000 Kilometer, ist gute Kilometer, ist nichts großer Unfall. Da musst du die Schwelle,
Wie viel Kubik Maschine?
ist 101 PS so ungefähr.
Mhm. Ah diese andere neue Modell Skoda, welche Baujahr, was kostet?
Ja. Das ist Baujahr 2014, kostet 9500.
Mhm, 9,5.
Hat noch Mehrwertsteuer.
Okay, jetzt gucken auch. Danke, danke.
Danke.
Шкода нічого така, каже, деталі будуть навіть від неї. Ну, підігнутий, да, поріг. Колесо рівно, до речі, стоїть. Вся машина взагалі гарна, пробіг мінімальний. Дверка заміниться, порог. Або зробиться, або заміниться поріг також. І все, а машина чистенька така. Видно, що це машина без пробіга.
Nummer 2.
9800. 1,2 машина, 1,2 бензина, я?
Benziner.
Benziner.
1,2 мотор, 9800 коштує ця машина. 100 тисяч. 100.000 gelaufen, ja?
100.000.
Тільки 100 тисяч. Свіжа машина.
Ja, bitte mal geil.
Хороші диски. Нова машина. Нова. Ніде немає ні вмятин, ні царапин. Вся машина хороша. Рівненька. 9800 віддається. 14 кінець року. Сидіння. Сидіння, руль шкіряний. Круїз-контроль.
Гарна машина. Кашкай непоганий такий. 2009 рік. Рівненький. 8850 коштує до віддачі. 7 сидінь, 4 привода, 2-літровий. Це класна ціна. Діоди стоять тут. Повний сервіс на Volkswagen машина має. Ja. Erste.
2012.
Ага, Ende, ja, 2012.
November. Januar.
Ja.
Januar 2015.
Ja.
April 2016, 116.000.
Ja. Ja.
2017, März, 146.000.
Ja. Ja. Ja.
2018, Februar, 176.000. Komplett bei VW, Volkswagen, Meiendorf.
Ja. Ja. Alles Service mit VW, sehr gut. Okay. Ну і далі все, як завжди, вислав фото, відео. Замовнику огляду вирішено було машину брати. На суботу домовились, що він прилетить в Дортмунд. Хоча субота в Есені є базар, Автокіно називається. І там прямо на території базару є філіал Zulassungsstelle, він працює і навіть по суботах. От, з машиною все нормально, але головне зараз це не машини, не відео, мої ролики, а, звісно, вибори. І так як ми не раз про вибори спілкувались з вами, ви спитаєте, що ж ти мовчиш за результати виборів, ти ж був проти Зеленського. Ну, я і <laughs> не скриваю, да, був проти Зеленського і ще більш був проти Пороха, і тому голосував за можливого, як я так гадав, конкурента Смішко. Але коли я побачив слідуючий результат, побачив, скільки голосів набрав Порошенко, то, зваживши це, я подумав, а може так і краще. Тому що відрив дуже серйозний навіть при всіх можливих маніпуляціях, шансів у Порошенка просто немає.
Тому що всі, хто голосував і за Смішка, і за Тимошенко, і за Гриценка також, по-любому віддадуть голоса свої проти Порошенко, навіть за Зеленського. Те, що я проти Пороха давно визначився на 100%, а за Зеленського, ну, треба поважати вибір більшості і будемо надіятись, що все буде добре. Якщо він не обмане народ, то можна чекати позитивних змін. Я в своїх попередніх відео говорив, що за Зеленського голосувати не збираюсь, але в варіанті, коли він в другому турі буде з Порошенко, то прийдеться голосувати. Ну і, звісно, більш <laughs> нема за кого тепер. Буду голосувати за Зеленського, ясне діло. Дасть Бог, буде в його команді і Смешко, і Саакашвілі, і Сакварелідзе. Будемо надіятись на краще. На все добре. До побачення.